Я думаю, в нас все вийде, бо ми є велична нація, ми живемо в центрі Європи і ми не маємо права, перш за все, до себе відноситись, ну, знаєте, з якимось таким... Коротше кажучи, люди добрі, проявляйте великодушність, будьте мудрими, ставайте добрішими, а зміни починайте з себе. І тоді в нас все вийде, в нас немає іншого виходу. До речі, вже третє віче ми об'явили про те, що благодійний фонд БОН збирає допомогу у вигляді теплих речей і будь-чого, чим люди можуть поділитися. Приносьте, будь ласка, в неділю на віче, хто що зможе. Теплі речі, іграшки, дитячі речі, можливо, кошти. Все це піде людям, які постраждали від АТО, піде в сім'ї загиблих хлопців. Багато хто потребує допомоги. І я прошу вас, не відвертайтесь від людей. І тоді буде вам Божа ласка. Всі, хто бажають, будь ласка, є гарячий чай, він абсолютно безкоштовний. Будь ласка. А до слова я запрошую Тамара Чубанова. Вітайте, будь ласка.
Вітаю вас, мій народе. Вітаю, хочу догукатися до вас, до кожного. Дійсно, почни кожний із себе. Почни кожний із себе. Почни кожний із себе і запропонуй це своєму другові, своєму сусідові. Ви дивіться, дійсно, скільки вже років наша Україна незалежна, а чомусь немає в нас порядку. Наша країна – це рай на землі. Тут є все. Тільки хорошого, справедливого господаря. Але правильне вираження є. Кожний народ достоїн свого правителя. Хто винуватий? Ми самі. Наразі ніхто не піднімає питання. Загинула Небесна Сотня. Ніхто за це не відповів. Ніхто. Начальник Беркута, який був там, який керував, він зараз працює в Києві. Ті всі хлопці, хто загинули під Іловайськом, під Дебальцеве, ніхто не відповів за це. Чому ми мовчимо? Чому дозволяємо Авакову, чому дозволяємо нашому президенту замовчувати ці дії? Люстрації все вимагають активісти, а від корита так не хочеться тікати. Лишились при посадах яничари. Народ послали Україну визволять.
Сидять у Києві пузаті генерали, нехай Айдар воює, правий сектор, ДУК, до Іловайська у котел позаганяли, туди б на мить ось тих з Генштабу штук. Не знати їм, як падали солдати, які волали допомоги кожну мить, пекли героям рани донестями, а як вони тоді хотіли просто жить. Не будуть голови боліти в генералів, що мати в чорній хустці, вашу мать, про те, що сиротами будуть в Конча-Заспі, та за парканом їм такого і не знать. І знову свічка, знову плине кача, і знову сльози у теї рідні. Коли ми маємо героїв за гарматне м'ясо, задумайтесь і в Києві, і на війні. Слава Україні!